Як взагалі ви вважаєте, наскільки це чемно, коли прокурор заробляє набагато менше, ніж адвокат, і як це впливає взагалі на юридичний стан, скажімо так, країни?
Я автор докторської дисертації, яка має назву «Адміністративно-правовий механізм запобігання та протидії корупції в Україні в умовах євроінтеграції». І там в мене є цілий розділ, прописаний про те, як повинна працювати правоохоронна система, в тому числі прокуратура, да, тому що я маю досвід роботи і по ту сторону барикад, і по цю сторону барикад, розумієте? Я можу порівнювати. Я вам скажу, що ну, абсолютно правоохоронна система, сама система KPI, набору людей, мотивації людей і іншої взаємодії там в прокуратурі, вона, ну, як на мене, абсолютно недолуга. І абсолютно вона побудована першочергово так, що людина, яка туди йде, ще не прийшовши туди, вона вже розуміє, що вона мусить жити в умовах корупції.
Якого розміру повинна бути компанія, щоб вона обзаводилася своєю армією тітушек?
<laughs> Гарне питання, да, до речі, дуже, дуже гарне питання, тому що, знаєте, мене в клієнта от на минулому тижні спалили машину. Просто, казалось би, да, 2024 рік, правова країна з правоохоронними органами. До речі, у нас правоохоронних органів втричі більше, ніж в будь-якій європейській країні по кількості на душу населення, так? Знаємо, статистику офіційно бачили, так? І в нас нікуди не зникли методи 90-х років. Розумієте, коли йдуть якісь, ну, просто, вибачте, кримінальні групіровки, кримінальні авторитети, ще якась історія. Наприклад, аграрний сектор, де просто тотальний кримінал, постійне рейдерство, постійні захвати, постійні розборки, земля постійно ділиться туди-сюди, уходить, відходить, розумієте? Це якісь виробництва, пов'язані, наприклад, там з металургією, це з бурштином,
Ну, це взагалі.
там зараз нова вже історія з торфом. Да, тому що ми закрили кордони з Білорусією, у нас є свій торф, і там вже свої війни почалися. Да. Там, де ділиться ринок, там починаються, ну, де є фінансові інтереси всередині країни декілька груп, починаються конфлікти. І, на жаль, Україна поки що ще не відпрацювала цивілізованих способів захисту.
Добре, є такий міф чи не міф, що тіньова економіка України в рази більше, ніж біла.
Так, а чого ж міф? Це абсолютно правда. Це абсолютно правда. Ну, тут навіть, знаєте, як це правильно так сказати? Ну, ми пам'ятаємо кейс, наприклад, про ресторанний бізнес в Львові, де БЕП там вручило підозри керівництву мережі закладів харчування. Я не пам'ятаю, як той бренд називався, <laughs> але беруть в цього ж керівника інтерв'ю, йому кажуть, як же так, у вас там тисячі людей, ви нікому офіційно зарплати не платите. А він каже, так, шановні, ви мені покажіть хоч один заклад Україні харчування, <laughs> який платить офіційно. Розумієте? І весь парадокс заключається в тому, що ніхто не платить офіційно, один, навпаки, розумієте? В Європі, типу, одиниці не платять і ухиляються, а в нас одиниці платять. А вся основна маса не платить. Розумієте? Тому що платять мінімалку, все інше в конверті. Величезний обіг готівки, він ніяк не контролюється. Так, останнім часом ми йдемо в Європейський Союз, підписано ряд нормативно-правових актів. Європа вимагає від нас відслідковувати потік чорного налу, так названого, да? І ми там певні реформи почали робити. Але ми їх, вибачте, почали робити в 2024 році. Коли вже весь світ живе по іншим поняттям і принципам, а ми це почали робити тільки зараз. І через те, звичайно, у нас 90% економіки в тіні. Тому що держава дозволяє це робити. А тут же, знаєте, як працює простий принцип. Людина по якому принципу живе? Робить все, що не заборонено законом. Розумієте? А держава ж навпаки робить тільки те, що передбачено законом. І от у нас величезний колапс між тим і тим. І відповідно, якщо людина... Я колись давав там інтерв'ю по податках, теж розказував дуже цікавий кейс про тінь. Да? От дивіться, в Україні, якщо ви зареєстрували фірму, наприклад, ви, наприклад, айтішник, да? Ви зареєстрували собі компанію і прийняли контракт на мільйон гривень. Да? Ви прийняли контракт на мільйон гривень і просто в тупу в чорну обналічилися, да? Вчинили там теоретично злочин 212 стаття Кримінального кодексу України, ухилення від сплати податків. Але що відбувається далі? От ви ці гроші вивели, обналічилися, у вас є два сценарії. Перший сценарій – це виявить податкова інспекція, вам пришлють податкове повідомлення рішення, що от у вас штраф, заплатіть. А ви кажете, а в мене нема грошей. І що далі буде? А далі буде максимум, вашу фірму ліквідують. Але гроші ви нікому платити не будете. Розумієте? А ще простіший спосіб, наприклад, який в Україні дуже розповсюджений, ви цю фірму просто переписали на іншу людину.
Або банкрутство.
Ну, банкрутство – це все одно дорого, да? Тому що треба поплатити гроші виконавцю, юристам, а ви просто взяли, я не знаю, попросили сусіда з нижнього під'їзду, якому треба було $100, каже, можеш мою фірму на себе забрати?
Угу.
Можу. Прийшли до нотаріуса, дві бумаги підписали, і вся фірма з боргами перемістилася на сусіда. І все, і ви отак всім сказали, спасибо, пацани, <laughs> далі без мене, понімаєте?
Ну це ж кримінал.
Це кримінал, так, це кримінал. Але дивіться, фірму ви скинули, від податкової до вас претензій нема. Вони пред'являють претензії новому керівництву фірми. Далі другий сценарій. Це можуть побачити правоохоронні органи і зареєструвати статтю 212 Кримінального кодексу України. Але у вас не буде кримінальної відповідальності. Знаєте чому? А тому, що з мільйона, навіть якщо всі податки порахувати, ви мали би заплатити там приблизно 470 тисяч гривень. А щоб у вас наступила відповідальність по 212 статті, вам треба, щоб мінімальний збиток був там в районі 5 мільйонів. І от парадокс, розумієте? Тобто держава створила умови, при яких бізнес абсолютно законно і легально може не платити податки і не нести жодної відповідальності.
Як ви вважаєте, чи велика ментальна різниця між українцями і таким стандартним європейцем, десь там німець або француз? Наскільки є такий розрив?
Великий розрив. На жаль. На жаль, великий розрив, але я вам скажу, що в цьому розриві є і плюси. Ну, мінуси ми розуміємо. Да? Ми звикли жити не по правилах, ми звикли не платити штрафи, ми звикли не нести відповідальність. Ми багато звикли до того, що не прийнято цивілізованим світом, і тому українцям інколи важко приймати правила. Інколи вони жаліються, що от поляки неправильно роблять, німці неправильно роблять, там щось неправильно відбувається. Ну, це правила цивілізованого світу, ми прийдемо до них. От. Але є плюси. Знаєте, які плюси? В Україні люди не захищені державою, і в Україні люди навчені будувати своє майбутнє своїм розумом і своїми руками. Тому що в розвинутих країнах там не так. Там всі знають, ти на роботу не ходиш, держава тобі платить соціальний пакет, і ти собі живеш, не працюючи. В Україні люди звикли, що якщо ти хочеш мати кошти, ти повинен працювати, ти повинен придумати, ти повинен всіх обійти, і німця, і поляка, щоб заробити кошти. І українці вміють це робити. Дуже круто. Тому, да, в них є плюси. Вони навчені жити по правилах, вони знають, що треба платити штрафи, треба нести відповідальність, вони не порушують так, як ми часто. От. Але в нас є своя перевага. І якщо ми використаємо свою перевагу і хоча б на 50% впровадимо правила гри, такі як в Європі, ми просто реально станемо швидші, сильніші і багатші в результаті, розумієте, як нація. І дивіться, крипта – це майбутнє. Я прогнозую, що років через там 5-10 фізичні банкноти взагалі зникнуть.
Ну, це типу, як знаєте, от ми зробили ривок в Дії, це аналог, да? Тобто Дія замінила пластик, замінила права, замінила там то, і те, і те, і те інше. І настане момент, коли в людей будуть просто електронні гаманці і не буде фізичних коштів. От, Україна, чому вона третя в світі? Є такі гарні, це гарний показник і поганий показник. Гарний показник – це значить, що ми дуже розвинуті, що ми йдемо в ногу з тенденціями і ще з чимось. Але є інший показник. Ми повинні розуміти, що доки крипта в Україні не врегульована, поки не відслідковується її походження, в Україні дуже багато чорної крипти. Це і легалізація коштів, це і крадені кошти, в тому числі зі світу, з Європи, які приходять в Україну і тут конвертуються в білі активи. От, тому то, що її врегулюють, я впевнений на 100%, це питання просто, як її врегулюють. Да? Тому що якщо Україна знову ж таки закрутить гайки повністю, все обложить податками і великими податками, то крипта з України піде. І це погано. Тому що коли крипта з України піде, Україна просто втратить величезні кошти. Просто навіть не розуміючи це підсвідомо. Я згоден, що її потрібно легалізувати, ввести нормальні правила, але я би її не затягував податками. Тому що крипта – це майбутнє, і якщо Україна залишить свою третю сходинку в цьому щаблі, як провідна країна, яка займається криптою, то це ще один сектор економіки, який може дати величезний поштовх нашій державі в розвитку. Ні, ну, звичайно, перше, потрібно виграти війну. Ну, знову ж таки, я повторюсь, інвестиційний клімат, він різний. Військову інфраструктуру і так зараз інвестують в Україну.
А що окрім війни нам тоді потрібно? Що це основне, чому у нас є затик? В чому?
Дивіться, дуже, ну, насправді риторично кожен вам про це скаже, побороти корупцію.
Яким чином?
Яким чином? Ну, особисто, дивіться, от саме головне, сама перша річ, яку ми повинні були б зробити, але ми її не робимо, це потрібно зробити мотивацію для державного сектору. Тобто для тих структур, де потенційно існує корупційний ризик. Ну, наприклад, є податковий інспектор, він повинен бути офіційно, законно зацікавлений завести кошти в бюджет, отримати з них премію і офіційно поїхати собі купити новеньку BMW в салоні. Розумієте? Коли оця цепочка, це такий простий, елементарний, примітивний приклад, да? Але коли інспектор в податковій буде знати, що якщо він буде робити гарну свою роботу, то він купить собі нову BMW, і так будуть знати сотні інспекторів в країні, корупції в податковій не буде.